Спонсор показу — ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Ягідний_коктейль».
І сьогодні ми поговоримо про соковиті та корисні ягоди шовковиці. З вами Олена Ковальчук
та Василина Куть. Ми розпочинаємо.
Плоди шовковиці бувають чорні, білі та рожеві. З них часто роблять вино, джем, солодкий сік, фруктовий сік або консерви. Їх також можна сушити та використовувати як натуральний підсолоджувач.
У шовковиці міститься велика кількість заліза, який рідко виявляють у фруктах. Його високий рівень сприяє профілактиці анемії.
Алергія на шовковицю зустрічається рідко, але пилок тутових дерев іноді викликає алергічну реакцію у чутливих людей.
Яка користь шовковиці?
Шовковиця. Ну, морва ще кажуть на неї. Ну, по-перше, я кажу, як всіх ягід, користь яка? Легко засвоєна глюкоза, яка легко засвоюється. Крім того, там є певна кількість заліза, от, і ефірні масла, вона ж має запах відповідний. І відповідно, і просто як харчовий продукт вона корисна, тому що містить То, що легко засвоюється. І, відповідно, при певних проблемах з системою травлення, якщо якийсь низький гемоглобін, то, відповідно, ми її використовуємо. От. І просто як добрий, легко засвоєний вуглеводи. От. Вони не визивають неприємних відчуттів, живіт не піддуває, не бурчить, бо якщо, скажімо, більше яблук з'їсиш, то там трошки такі неприємні відчуття. А шовковиця корисна. От. Знову ж хочу акцентувати, просто щось лікувати без назначень лікаря ніякими фруктами, ягодами не можна, тому що треба чітко поставити діагноз, встановити, що можна, що ні. Тоді ми можемо рекомендувати до медикаментів додатково якісь фрукти, ягоди. От. А шовковицю можна їсти всім. Є вона біла, рожева, чорна, є більш пахуча, є менш пахуча, але корисно. Мій собака з задоволенням її їсть.
Коріння шовковиці використовується в народній медицині як протикашльовий та жарознижуючий засіб. Його також використовують при астмі, епілепсії та бронхіті.
Шовковиця також є ефективним засобом по догляду за шкірою та волоссям. Ягоди допомагають зменшити кількість висипань та темних плям.
Шовковиця багата безліччю вітамінів і мінералів, особливо вітаміном С і залізом.
Шовковиця «Чорний принц» відноситься до числа тутових дерев, який володіє великими та смачними ягодами. Довжина однієї ягоди може досягати до 5 сантиметрів.
Розкажіть, будь ласка, яка особливість шовковичного дерева?
Шовковичне дерево, його ще називають тутове дерево. От, тому в літературах, якщо ви будете щось шукати собі для шовковиці, щоб про нього почитати, можна шукати тутове дерево. Це те саме. Особливість її, сама така основна, те, що це є дводомне дерево. Що це означає? Що є чоловічі і жіночі дерева. На жіночому дереві там тільки розвиваються маточкові квіточки, тобто жіночі, а на чоловічому тичинкові квіточки, тобто тільки чоловічі. Хоча чоловіче дерево кругом себе може запилювати до 5 жіночих дерев. Але коли ви, скажімо так, перший раз з тим стикнулися, йдете вибирати саджанець шовковиці, краще питати сорт дводомного дерева, тобто де є такі сорти, де є одночасно маточкові квітки і тичинкові, щоб одні одні вони запилювали. А тоді вже, коли ви будете таким дослідником, так, садівником, можна посадити, наприклад, чоловіче дерево з тичинковими квітками і навколо нього до 5 дерев з маточковими квіточками, тобто жіночих.
Шовковиця ще є така відмінність, те, що перші плоди появляються після 5-го року життя. Тобто треба набратися трошки терпіння, так, щоб її скуштувати. Раніше ми цього не побачимо і не з'їмо. І, звичайно, ще її особливість така, що її можна підрізати будь-як. Якщо інші наші плодові дерева, ми повинні так орієнтуватися на бруньки, повинні орієнтуватися на відстань між гілочками, то тут простіше, обрізають будь-як, з неї навіть формують дивовижних звірят, дивовижні фігурки. Тобто вже це залежить від вашої фантазії. Обрізати можна і треба обрізати, і тим більше можна надавати будь-якої форми.
Як правильно посадити саджанець шовковиці?
Звичайно, як і інші плодові дерева, потрібно обрати їй освітлене місце і захищене від вітру. Як правило, шовковицю садять в себе в дворі. Чому? Тому що її крона не така розлога, як інші фруктові дерева, і вона, я вже говорила, що можна її обрізати навіть в декоративний спосіб. Тому вона тільки буде наш двір прикрашати. Посередині приблизно двору, щоб не заступало її сонце будинок, та чи інші будівлі, чи пліт, щоб був доступ сонця, і можемо її садити. Значить, вона хоче все-таки рости на родючому ґрунті, тому будь-який ґрунт шовковиця, щоб вона гарно у нас виросла, не підійде. Також вона любить дренаж. Що означає дренаж? Щоб був доступ повітря з камінчиків. Тобто просто ямка не піде з ґрунтом, з перегноєм і так далі. Обов'язково насипаємо туди камінчики, щоб формувати оцей дренаж. <clears throat> Так само, якщо ґрунт дуже вологий, тобто він має близьке залягання підґрунтових вод, особливо там, де джерела. Так? От є в нас багато сіл, де поряд багато джерел. Це означає, що багато ґрунтових вод. Такі ґрунти їй не підходять, тому що все-таки дерево це є теплолюбиве, це є, як в нас кажуть, заморське дерево. Так? Тому вона любить ґрунт, щоб не був сильно вологий. Ну і відстань. Якщо ви садите кілька шовковиць, має бути приблизно 1,5 метра між деревцями, щоб все-таки вони гарно розвивалися. Лунку і саджанець готують заздалегідь, як і будь-яке плодове дерево. Тому що зразу лунка викопали, залили водою, вона цього всього не вбере. Чи внесли, наприклад, дренаж гумус, не вбере стільки, не переробить отой гумус зразу земля. Тому краще все-таки, якщо ми плануємо саджанець садити навесні, лунку готувати з осені. Ну, а якщо ми все-таки вирішили, отдали нам саджанець, і ми мусимо його посадити восени, то хоча б за 14 днів перед тим потрібно підготувати лунку. Розмір мінімальний. От що відрізняє шовковицю, чим вона така мінімальними розмірами лунки. Від пів метра може вже бути, пів на пів метра, тобто 50 на 50 сантиметрів луночка. Для плодового дерева це є, в принципі, мінімальні розміри. Якщо в нас поганий ґрунт, то глибину збільшуємо. Для чого ми збільшуємо глибину? Для того, щоб внести перегній. А ми пам'ятаємо, що сам саджанець, його корінчики не можуть торкатися перегною. Тому і лунка має бути глибшою. Вносимо перегній, засипаємо приблизно 20-30 сантиметрів тоді ще ґрунту і вже тоді висаджуємо дерево. Але лунку за 14 днів мінімум, пам'ятаємо. Схема самої посадки, вона є досить простою. Саджанець розміщують посередині луночки, корінчики гарно розправляють, поруч встановлюють опору. Тобто якийсь кілочок може бути, так, щось залізне прив'язати. Лунку засипають ґрунтом після того, як корінчики гарно розправлені, і злегка утрамбовують. Не сильно, тому що шовковиці дуже делікатні корінчики, щоб їх там не скакати, <laughs> так, по тому, щоб їх не поломити під ґрунтом. І там, де ми посадили, приблизно треба внести 2 літри води.
Як зберігати ягоди шовковиці?
Ну, це залежить від того, які ягоди в нас є. А щоб ягоди були гарні, потрібно правильно доглядати шовковицю. Хоча догляд за нею мінімальний, бо це називають дерево для ледачих. От хто не хоче там ходити, оприскувати його постійно, щоб запилилася, і щоб так, і щоб так, то якраз добре посадити шовковицю. За нею, в принципі, не треба доглядати. Її можна мінімально обрізати, можна обрізати будь-як, як вам подобається, формуючи щось декоративне. І поливати її можна зрідка, оскільки ця рослина, вона сама з посушливих місць, тому для неї, в принципі, волога не так відіграє роль. Єдине, що коли посадили саджанець, особливо весною, щоб він прийнявся, краще його трошки поливати. Особливо, якщо ми, наприклад, посадили і пішла така засушлива весна, то стараємося її поливати, а він вкорінюється і приживається довго, до половини липня, якщо садимо навесні, то тоді все-таки, якщо при посушливій погоді, стараємося поливати, як і інші фруктові дерева. Як зберігати ягоди шовковиці? Хто стикався, в нас вже була така передача про ягоди лохини. Оце приблизно те саме, тобто її зберігати можна довший час. Краще не зберігати в пластиковому посуді, тому що там, де вона буде дотикатися до пластику, ця ягідка буде гнити. Саме краще ми знаємо зберігати в картоні. Чому? По-перше, картон дає тепло, якщо ми її тримаємо в прохолодному місці, наприклад, в холодильнику чи в підвалі. Сам папір навколо він гріє.
Крім того, лишня волога всмоктується в картон. Якщо, наприклад, велика у нас ємкість, ми маємо її довше зберегти, особливо коли шовковицю вирощують в промислових масштабах, добре з боків вирізати дирочки, щоб був доступ повітря. Якщо це невелика тара, та картоночка от невелика ємність, то можна її, звичайно, не вирізати, тому що доступ повітря буде, якщо ми вкладаємо, наприклад, 3 рядочки шовковиці. Ну, якщо це вже рядків більше, обов'язково мають бути вирізані кружельця в цьому ящичку, щоб був доступ повітря. Ну і, звичайно, не зберігає ніхто на сонці, в вологому місці не можна зберігати. І бажано все-таки багато шарів не накладати, тому що ягода м'яка, і, на відміну від яблука, груші, і вона одна одну давить. Навіть якщо вам потрібно зекономити місце, і ви, наприклад, маєте отакий висотою ящик, так, картонний, то робіть між ним перегородки. Надрізаєте з перегородки, і тоді слідуючий шар, 4 ряди, наприклад, шовковиці, перегородка, 5 рядів шовковиці, перегородка. І не забуваємо вирізати кружочки в цьому ящику, щоб був доступ повітря.
Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
У багатьох країнах є традиція накривати столи саме під шовковичним деревом і збиратися всією сім'єю.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про техніку приготування коктейлю із шовковиці.
Так як ми мали шовковицю попередньо показували, беремо шовковицю, перебираємо. Її даємо теж на соковитискач, вона має кісточки. Ми не можемо так, як сливу чи виноград, бо воно має з кісточками. Ми очистили її через соковитискач, відцідили, профільтрували. І зараз ми наливаємо в баночку і тоді починаємо збивати. Але даємо ще пару яйдок, щоб була м'якоть, бо так воно не буде мало того. Це. Додаємо морозиво. Морозиво і даємо охолоджене молоко. Цукор тут не потрібний через те, що воно має свій солод. Додаємо тільки цукор чи стевію, при тому, коли кислі.
Ми провели збивання, він має приємний фіолетовий відтінок. І консистенція вона, на відміну від грушки і від винограду, набагато густіша. Все, смачного вам.
Дякуємо. На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль.
До зустрічі у наступних ефірах. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди.